Слава Україні! Слава нашій нації! Всіх вітаємо вболівальників і запрошуємо на, на матч. Жук заробив цей фол. А, ну і Хіт вже вирішив. Ну а хто буде першим? Якраз, ух ти, Чернявський. Був повторний поєдинок і знову Енергія виграла, але тепер з рахунком три один. Ну, Андрій Цілик під сьомим номером, Віталій Радевич восьмий, Олег Легензевич під дев'ятим, Михайло Зварич одинадцятий. Легенда львівської команди, тренер і хороше просто. А, ну, якщо, звісно, ух ти, хороший момент, кра ради клубу Олександр Сагура. А, ну, я сказав, Володимир Фелиш, Енергії Пелех. О, хто там ще? Зварич. І будемо спілкуватися. Привіт суперфану Урагану, до речі. А, цей поєдинок, незважаючи на те, що Хіт же Кусь забрав м'яч, здорово, і пробиває Кусь. Кузевич, як він там спіймав цей м'яч на голову. Дуже. А Мар'ян Пелех відкриває рахунок у поєдинку на чотирнадцятій хвилині. Полагодов показує великий палець. Поки ми робили паузу, поки у нас е, завісла трансляція, і тільки вона поновилася, як Енергія відкрила рахунок, і другий м'яч Михайло Зварич забиває. А, і рахунок стає нуль два на п'ятнадцятій хвилині. Марциняк, ох, помиляється Марциняк, Поночовний на перехопленні і рятує свою команду Марциняк. А, ні, не Марциняк, а Буньо, порожні ворота. Болівальники ще б не злили в попередньому класу. Ну, звісно, а, ні, немає. Школьний, Педяш. Педяш стріляє здорово. Під чотирнадцятій і п'ятнадцятій хвилинах, відповідно. А, зробили перевагу плюс два для гостей. Школьний не впав Легензевич, пробиває Радевич. І небезпечно. Хвилини, дві з половиною навіть. Блокує Літвінов, Кравець.
Буде дуже гаряче у роздягальні Хіта. Ну а ух ти, здорово. Поночовний простріл, знову Пітуля в грі. Ліфер на підбиранні, Ліфер пробиває і м'яч. Удар Марциняка. А Жук проривається, Жук буде бити, пробиває. Жук небезпечно. Здорово! Хороший удар! І Сергій Журба блискучим ударом скорочує рахунок. один два. Ну нарешті розпечатали ворот. Як завжди, високий пресинг дуже і дуже. Грізна зброя, це фол ще один, тепер же школьний. Пробігає Журба. І Педя стріляє. І ще один удар відбивають. Нічого собі. Перехоп. Зварич, Зварич, Сухов, здорово. Педяш, пас на школьного, школьний. І ще один удар, рикошет. Простріл до центрального кола Сухов. Журба на правому фланзі. Журба, простріл! Педяш! Який блискучий пас Сергія Журби. І Педяш переправляє м'яч у ворота. два два за вісім хвилин п'ятнадцять секунд до завершення другого тайму. Столичні зрівнюють рахунок два два. Поза парі, як то кажуть, можна і за межами свого кар. Буде бити. Ні, пас. Ліфер. Завертаний, пробиває. Звалився м'яч з ноги. Енергія. Простріл. Сухов на місці. Сухов підключається до атаки. Створює більшість. Сухов. Простріл. Школьний. Стійка! Рятує стійка ворота енергії. Ой-ой-ой. І ще один момент, але тепер же біля воріт Хіта. Тепер же грати у другому таймі. Завертаний. Буньо, Радевич і Кусь. Кусь пробиває.
І хлопці. Та і енергія також намагається.
Журба. Журба закидання. Жук! Ух, не дійшов м'яч до Жука. Ні, тут фолу не буде. На перехопленні Хіт. Журба, Жук! Жук пробиває небезпечно.
Сухов, закидання, Войтович на підбиранні, Жук пробиває і лунає сирена. два два, друзі. Хіт завершив регулярний чемпіонат на першій позиції. Ну, в принципі, це було зрозуміло ще давненько. Хіт фінішує першим в групі «Центр» і зіграє у чвертьфіналі плей-офф проти команди «Сокіл Хмельницький». Але наступної середи, п'ятого квітня, Хіт буде грати в Івано-Франківську. Матч відповідь однієї восьмої фіналу Кубку України проти Івано-Франківського «Урагану».